Всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся з вами шістьма порадами, що потрібно робити перед тренуванням. Поїхали! Перед тренуванням потрібно підготувати свій організм до тренування, щоб зменшити ризик всяких травм, а також покращити ефективність самого тренування. Ось декілька порад, які будуть вам корисні. Перше — це розігрітись перед тренуванням. Починайте з статичних розтяжок та плавних рухів, збільшуючи обсяг інтенсивності поступово. Друге, головне, це пийте достатню кількість води перед тренуванням. Перед тренуванням і під час самого тренування організм необхідно забезпечувати водою, щоб уникнути обезводнення і дегідратації. Третє. Вибирайте правильний та зручний одяг та взуття. Забезпечте собі зручні та підходящі одяг та взуття за розміром, які не будуть вас давлять і не будуть обмежувати ваші рухи. Четверте — це слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте біль, дискомфорт, зробіть перерву. Не намагайтеся перетворити тренування на марафон. П'яте — це сплануйте своє тренування. Завжди плануйте своє тренування та зберігайте в ньому рівновагу. Не перевантажуйте одну групу м'язів в противагу іншим. І шосте — це робіть тренування регулярно. Регулярні тренування допоможуть вам збільшити міцність та витривалість ваших м'язів. Рекомендована кількість тренувань на тиждень від 2 до 6 разів. Це все залежить від вашого рівня підготовки. Якщо ви новачок, тренуйтеся 2-4 рази. Якщо ви маєте більш достатньо досвіду вже в залі хоча б один рік, можете переходити на тренування 4-6 разів на тиждень. Якщо вам це відео було корисним, дайте знати про це в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте за дзвіночок і всіх до нових зустрічей.
Everything you do got you looking hella bad. Got something to prove with an attitude like that, with an attitude like that.